Банкова робить такий е, послугу Залужному, бо е, в Україні люблять і політиків, і діячів, яких обмежують. Він є політичним актором.
Автором. Угу.
Тому він навіть може казати, що він ним не є, а він ним є.
Є.
І він в відкриті чи закриті соціологічні політичні опитування він входить. Але він демонструє абсолютно новий тип політичний. В наші всі політики, включаючи діючого президента, це такі явні нарциси, які, ну ви ж подивіться, який я гарний, ж подивіться, як я все роблю. Любі мої, згадайте одну політикиню, яка любила це казати.
Так.
А він демонструє так.
Це такий протоарестович був.
А Залужний демонструє смирення, чого українське суспільство дуже, ну, не, не помічало за стільки часу.
Угу.
І, е, і він демонструє те, що суспільство не бачило. І оцей Йода, так, якого він не вип'ячував, якого побачили, сфотографували, е, спрацював певним тригером, тим, що суспільство підхопило.